Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто сім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка стиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє. На степу козачим, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйному, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла. Де ляха татарина морем червоніла? Вернітися, не вернуться, забрало, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться, сподівання не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, Сміється, лютий враже, та не дуже. Бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня, не умре, не загине. От де, люди наша слава, слава України! без золота! Без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так батько Атамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебети не немає. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того? Насміються над селом той, що вилю сльозами. Насміються, тяжко, бачку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мались сили. Заспівав би, був волосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке. бачку ти мій, друже, блужу в снігах, а сам собі. Ой, не шуми, луже. Не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають. Добрий голос маєш. Співай жи мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батько, щоб не нехотя. На весь світ почує, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. От не бачку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як ти море грає. Як дівчина під вербою Гриця заспіває, Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, Поки ляже в чужу землю чужі чужій домовинні.